Ахо, моє я вітає ваше я. Бачите, я сама. Було декілька AtmaPoint ів, коли Барто проводив їх без мене. В мене були дівішники, там зайнята була. А сьогодні я сама, і це запис, це не прямий ефір, тому що ми в цей момент вже вдвох з ним в готелі відпочиваємо вдвох, тому що сьогодні 25 років, як ми з ним разом. 25 років тому назад ми познайомилися. Це була така, як на мене, сакральна зустріч. Вона була 9 липня 99-го року в 19:00. І ми в цьому ж році одружилися офіційно, все, і стали жити відразу. І тому це у нас такий день-день-день, ну а 25 – це ж прям привід четвертину сторіччя подивитися назад, да, подивитися на те, що маємо, можливо, щось попланувати. І із-за того, що було багато справ у травні, було багато справ у червні, то захотілося на цей AtmaPoint просто написати пару слів, тому що ми зараз стрімимо дуже-дуже важливу тему, і це слава. Я думаю, що спектр слави нам ще треба буде розпаковувати. Більш того, зараз під час заходу «Імпульс активації щасливої долі України» ми отримали доступ до харічних знань першороду нашої землі. Ми чекали цих знань, але я не думала, що вони прямо активуються як спектр, як канал. Зараз його треба прострімити, тому плаває атмасатсанг, але в мене зараз навіть язик так не повертається. Чому? Тому що це трек. Це просто трек, який скачаний у багатьох людей на телефоні, ще десь. І важливо зараз цей трек прокачати умовно як атмасатсанг, тому що саме через нього вхід, доступ до цих харічних знань. І бачите, окремо навіть для блага людей, для блага всього нам не відкривали. А коли об'єдналась певна кількість людей, два кола, козацьке і жіноче, в атмополі, з єдиним наміром щастя нашої України, то як в тому пахтанні океану, на об'єднання океан дав напій безсмертя, дав спектри безсмертя, які сьогодні ми з вами розпаковуємо. Тому сьогодні йде якби таке оживлення спектрів. Відповідно, дивіться за всім цим, спостерігайте. І ми хочемо трішки змінити адресу. Коли ми кажемо «я є світло», станьте ним, побудьте цим, а потім скажіть «я є світло чесності», наприклад, да, тому що ми ж будемо чесні з вами стрімити. І просто побудьте в цьому полі, що таке чесність. А чесність – це ж не просто честь, це істина, це знання, це Це взагалі такий інформаційний слой, як сила. Будь-який божественний спектр – це сила, як і любов – це сила, і знання – це сила. І іноді у нас не вистачає любові на всіх. Ми не можемо бути милосердними, милостивими, але ми можемо бути в правді, ми можемо бути в істині, ми можемо бути в законі, ми можемо бути в констатації того, що тут не вистачає любові, тут не вистачає прийняття, а тут вона і не може бути помилувана, тому що для неї милосердя зараз буде через реалізацію того, що мудре життя буде проявлятися. Тобто мудре життя заходить швидше не через милосердя, не через перший спектр, який не через достоїнство і гідність, це швидше знання, чийого ти роду, кому ти належиш. І більшість з нас думають, що ми діти Адама з Євою. Чому б це? Ну чому б це? Це історія євреїв. У індусів є Ману, у шумерів є Зараустр, у інших є інші. Чому ми вирішили, що ми діти Єви і Адама? Це як метафора першобатька і першоматері, так, але чому саме їх? Це, по-перше, по-друге, був Ноїв потоп, все людство було стерте з лиця землі, відповідно до біблейської історії. Тоді питання, чому ми не діти Ноя, чому ми не діти його дружини чи його синів і доньок? До речі, хтось імена знає цих жінок, якщо вони праматері наші, і чи взагалі дійсно вони наші праматері? У нас забрали з вами рід, тому бути достойним представником свого роду, це саме цим ми зараз і займаємося на атмасатсангах, тим, що будемо наша ДНК, тим, що зараз під час імпульсу ми знайшли, відкрили, вимолили, створили резонанс для доступу до цього каналу, до цих знань. А знання, я кажу ще раз, вони заходять як спектр, як енергія, як світло. Це ж наша ДНК. Судячи з усього з того, що ми бачимо, безпосередньо наша раса була первинною, і вона була частиною божественної ієрархії. І ми з вами були частиною того, що живі боги були в світі 5D, світ 4D, це був наш Ірій, були тонкоматеріальні там істоти, все. І вже безпосередньо людина жила в світі 3D. Це був прямий доступ, це були прямі знання, це було розуміння того, що ми живемо в полі живого Бога. Вода жива, повітря живе, земля жива, камінчик живий.
Все-все-все живе, і так люди жили. Але потім прийшло християнство, воно прийшло з війною, воно прийшло з вогнем, воно прийшло з силою, вони вбили волхвів. До речі, ця віра була нам нав'язана не тому, що вона дуже сподобалась Володимиру, а тому, що Володимиру, судячи за все, це заплатили. І не виключно, що Рим так з багатьма країнами поступив. Там, де правителі були не дуже за народ, але похотливі до грошей, вони, судячи з усього, цих своїх 33 серебряника і за них і продали свій народ, і це безпосередньо були ми. І нам сказали, що Бог ілюзорний, його тут немає, він десь, він десь, а взагалі-то він сина прислав, ми його розп'яли. І тепер пам'ятаєте про це, і будете молитися розп'ятому сину, то тоді, може, Бога узрієте. Коли узрієте? Після смерті. Навіть не в наступному житті, а навіть <laughs> забрали ж, нема ніякого наступного життя. Після смерті, який Бог після смерті? Про що ви? Про що це взагалі? Це померти мертвому і оживитися, те, що з нами зараз відбувається, і багато чого іншого. Це зараз відкривається. Тому достоїнство, гідність – це і бути достойним представником свого благородного роду. А які у цього благородного роду якості? А як, що крім того, що це любов, це ще й милосердя. А крім того, що це все милосердя, що це добро, що це все оце і є спектр достойності і гідності, тобто ми відповідаємо тим якостям того роду, до якого ми належимо. Але ж в нас, якщо не вистачає ось цього, то в нас є істина, в нас є знання, як у індусів це агні-йога, ну не агні, вибачте, що ж таке? <laughs> Не хочуть, щоб ми вже згадували будь-кого, да? Йога знань. Не хочуть, щоб вже ні на кого дивилися, щоб тільки відчували себе, тому що наша земля, наше тіло зараз будуть це пробуджувати. І далі, ви знаєте, ми йдемо по якостям, ми будемо стрімити всі 5 якостей для того, щоб наша атма славно зазвучала своїм персональним ом і зайняла своє місце в цій величній містерії, яка відбувається. Тому вийшла в невеличкий етер для того, щоб сказати, що сьогодні в атмасатсангах у нас працює і активація центросоми, і активуються наші стволові клітини, які формують нове тіло, і голуба пляма, і сідло Софії, і активація середнього ока. Все-все, що ми попрацювали з вами, коли працювали з тілом 5D, ми бачимо, що сьогодні активно працює в атмасатсангах. Але варто пам'ятати, що атмасатсанги – це не для вас. Атмасатсанги – це для нашої країни, для нашої планети. Тому що прийшов час, коли ми повинні просити за більше, і тоді більше буде служити меншому.
Але менша повинна хотіти, дбати і служити старшому. Ось в такій комунікації ми будемо дбати про нашу землю, ми будемо дбати про наших людей, а наша земля, наш простір буде дбати про нас, буде розпаковуватися ця інформація. Тому трішки змінюємо адресу, буде не просто знання, істина, гідність, а будуть безпосередньо ті якості, які ми з вами заявляємо. І ви отримуєте розсилочку, і я не хочу зараз, да, туди втручатися, ви ж знаєте тему. І от важливо, щоб ви розуміли, що це не просто атмасатсанг, а що це атмасатсанг цієї теми. І не дивлячись на те, що ми ніби кожну неділю якусь одну якість прокручуємо, ми знаємо, що це єдина структура, структура тої особистості, яка може вмістити не душу, а дух. Тому приєднуємося, стрімимо, щоб бути славними, гідними представниками свого достойного роду в тому мундирі, тому що для мене честь – це мундир. А честь – це коли ти не просто чесний, не просто правдивий, не просто істинний, а справжній, такий, як всередині, такий і зовні. І з цією рівною спиною, коли ти дивишся вільно собі в дзеркало, людям в очі, то і не страшно не перед Богом, не перед чортом стать, да, якщо ти в ладу з собою. Тож рухаємося до того, щоб ці спектри працювали на нас, а ми змогли зробити те, заради чого ми тут. Обіймаю, люблю. До наступної зустрічі. Будемо вдячні, да, за ваші включення, за стрім, доповнюючи того чуда, яке ми з вами здобули всі разом. І ваші зворотні зв'язки нам дуже-дуже допомагають і являються такими навігаторами. І ви дуже багато нам даєте інформації, яка в нас докладає наші в пазли, бачення, особливо того, чому ми не розказуємо, але ви це бачите. А зараз, коли зайшов канал харічних знань першороду нашої землі, я думаю, що нас жде ще дуже багато чудес. Тож йдемо до них. Обіймаю, люблю, з вами була ваша Ева, і в мене двійник тут Барто, я точно знаю, що він тут.